Вітаю! Людина народжена для щастя, як птах для польоту. 27 липня відзначили 170 років від дня народження Володимира Галактіоновича Короленка. І, дякуючи науковим працівникам, ми дізнаємося, як відзначали цей день в музей-садибі письменника.
Короленко упокоївся тут, в саду імені Івана Франка. Тоді таку назву мав цей парк. І ось уже так багато років приходять люди, щоб згадати письменника. А ми гадаємо, що він продовжує жити в своїх книжках, малюнках, щоденникових записах, епістолярії. Всіх пройти до рідної садиби. Короленко не любив ніяких урочистостей, особливо тих, які стосувалися безпосередньо самого Володимира Галактіоновича. І коли наближалися дати святкування його днів народження, а ще більше ювілеїв, то він прагнув полишити місто і поїхати кудись в зелену таку зону. І там поруч з своїми доньками відзначити ту дату у вузькому сімейному колі, на природі, коли там десь засідають якісь комітети, а він сидить обабіч дороги, шумлять дерева. Оце був справжній його день народження. А коли ж уже придбали дачу в Хатках, поблизу Шишак, в мальовничій місцині, побудували там невеликий затишний такий дачний будиночок з мезоніном. Тоді вже святкування відбувалося таким чином, що вітали всіх жителів Хаток на ім'я Володимир. Володимир Галактіонович народився на свято Святого Володимира і був названий по святках. І ось Володимир Беренштам і Володимир Короленко ходили і вітали один одного. І було дуже так душевно спостерігати всім знайомим, як вони проводять свій день народження. Тому що, привітавши один одного, вони йшли по селу і вітали всіх-всіх дачників на ім'я Володимир. І збиралась така компанія гарна.
Ми знаємо, що Володимир Галактіонович Короленко не любив і не вживав спиртних напоїв, але завжди ці зустрічі відбувалися в дуже гарному такому настрої, щось там співали, щось оповідали, бо Короленко мав, ну, такий мав талант, буквально талант такого оповідача, що всі могли заслухатися його спогадами і його, ну, стилем його розмови.